Що після широкомасштабного вторгнення Російська православна церква почала приєднувати до себе парафії на окупованих територіях. Йдеться, зокрема, про Ровеньківську єпархію, Бердянську єпархію та інші.
Освячував російських військових під час окупації Ізюма на Харківщині. Служба безпеки України викрила священнослужителя Московського патріархату. Під час тимчасової окупації регіону клірик підтримав загарбників і закликав до цього місцевих жителів.
Як відреагували на це в У П Ц М П? Як відреагував, відреагував на це Онуфрій? Ніяк вони не відреагували. Тобто У П Ц М П називає себе незалежною від Москви церквою, а коли Москва відгризає у них єпархії, вони мовчать. Їм нормально, їм окей, їм все в порядку. Що буде з їхньою паствою, яка залишається на окупованих територіях, неважливо. Згідно із позицією У П Ц М П, їхня паства тепер росіяни.